Друзі, вітаю! Мене звати Галина Макух, я генетик. Сьогодні ми поговоримо про генетику в онкології. Ця дуже широка ділянка застосування знань про генетику, ділянка застосування генетичних технологій. І онкологія – це та ділянка, де ми всі, як людство, як вчені, як науковці, ми чекаємо прориву, коли нарешті лікарі навчаться лікувати рак, коли нарешті рак буде виліковним захворюванням. І в нас про онкологію, про онкологічні захворювання є багато опасіння, є страхів кожного. І тут я би хотіла, власне, про це питання сьогодні поговорити. Перше, про що я би хотіла сказати, що онкологічні зміни відбуваються тому, тобто в основі їх є мутації, тобто коли відбувається збій в клітинах, порушуються певні механізми поділу, і клітина починає не ділитися так, як має ділитися, а вона починає ділитися безконтрольно. Зупиняються ті механізми, які кажуть: слухай, ти стільки раз поділилася, ти більше не можеш. І ці змінені клітини новоутворів, вони діляться, діляться і діляться. Чому так виникає? Дуже багато є пояснень і механізмів, коли починає не працюють гени, які мають супресувати цей розвиток генів, ті супресори, або навпаки, активуються онкогени. І одне з місць генетики в онкології – це, власне, пояснення, чому та чи інша тканина, та чи інша клітина починає перероджуватися, ставати злоякісною. І коли ми часто розуміємо, чому так стається, ми можемо шукати рішення, як це призупинити. Ще одне місце про генетику в онкології – це про схильність до онкологічних захворювань. Тобто, чи є ген схильності до певних онкологічних захворювань, до певних видів раку? І тут слід врахувати, що кількість новоутворів, кількість видів раку, кількість злоякісних захворювань є дуже велика. І навіть якщо вони стосуються одного і того ж самого органу, видів пухлин теж може бути різна кількість. І для частини з них ми вже маємо багато знань з тим, щоб вчасно діагностувати, запобігти і навіть лікувати. Я наведу кілька прикладів, що стосуються схильності до генетичних захворювань. Найбільш відомим таким є схильність до раку грудної залози. Це гени BRCA1, BRCA2.
Часом на них кажуть BRCA1, BRCA2 від скорочення. І це ці гени, де була така компанія американська Міріада, яка мала патент на ген. Це був такий прецедент в судовій системі, коли компанія описала ген і вона зробила патент на цей ген. І всі тести, які стосуються тестування гену BRCA1, BRCA2, могли бути куплені тільки в однієї компанії. Був цілий великий судовий процес, який стосувався цього. Цей патент був відмінений. І після цього людство домовилося, що ми не можемо мати патент на ген, хтось, навіть якщо він його відкрив, бо це є інформація, яка стосується кожного з нас. Що ж такого є в цих генах BRCA1, BRCA2 або BRCA1, BRCA2, що якась компанія зробила патент і дуже дорого продавала тест? Ген BRCA1, BRCA2 відповідає за репарацію, тобто ДНК – це процес такий репарація, коли в ДНК виникають зміни, а в нас є генетичні механізми, які ті зміни усувають, забирають, не дозволяють, щоб вони далі розвивалися. Тобто це машина ремонту нашої ДНК. І коли ця машина ремонту не працює, виникають мутації, і це приводить до раку. Мутації в генах BRCA1, BRCA2 є достатньо поширені, і вони відповідають за розвиток раку грудної залози. І одним з таких способів, як запобігти раку розвитку грудної залози в осіб, які мають цю перебудову в цих генах, є видалення молочних залоз жінок. І оцей прецедент, який був в свій час відома акторка американська Анджеліна Джолі, можливо, хто слідкує, чув про те, що вона пройшла операцію з видалення двох грудних залоз, оскільки в її родині були випадки раку грудної залози в її матері, сестри. Вона перевірила себе на носійство тих мутацій, і в неї були патогенні мутації. Що означає наявність патогенних мутацій? Наявність патогенних мутацій означає, що в людини є приблизно 80% ризик протягом цілого життя, що в неї розвинеться рак. І це така якби міра запобігання. До кінця цей підхід може бути багато є за і проти, і проговорений, але це може бути одна з таких крайніх рекомендацій. Міжнародні протоколи рекомендують, коли визначаються такі варіанти мутацій, часте обстеження, часта мамографія, вчасне звернення до лікаря і вилікування на ранній стадії. Колись я чула таку думку від одного з онкологів, що проблема раку і онкології не в лікуванні, а в діагностиці. І він сказав, що наш розвиток сучасної онкології має всі механізми, щоб вилікувати рак на ранніх стадіях. І він каже, якщо б до нас приходили ці випадки на самій першій, на ранній стадії, ми маємо всі механізми, як з цим боротися. Тому генетична діагностика може пришвидшити оце, сказати, хто має найчастіше проходити обстеження для того, щоб виявити рак як на найранішій стадії. Зовсім інша частина генетики в онкології – це генетика самих пухлин. Треба розуміти, що є генетична діагностика, яка стосується так всього нашого організму, тої ДНК, яку ми успадкували від нашої матері, від нашого батька, і яку ми можемо зберігати, наприклад, в банку ДНК. А є генетична діагностика, яка стосується особливостей генів і хромосом самої пухлини. І оця частина онкогенетика, вона дуже активно розвивається. Зараз можливі генетичні аналізи, генетичні дослідження навіть окремих отих ракових клітин, коли шукають, чи є певні зміни, певні мутації, переродження. І з часом, можливо, саме генетична діагностика і пошук тих змінених злоякісних клітин буде методом раннього виявлення онкологічних захворювань і, відповідно, їх профілактики, а навіть не обстеження всього організму методом там комп'ютерної томографії чи МРТ. Друге, що відкриває такі двері, можна сказати, в онкогенетиці, це підходи до лікування. Тобто, коли відомо, що в пухлині є генетична зміна, зараз є дуже багато підходів до лікування залежно від цієї генетичної зміни. Зараз тенденція в науці йде така, що визначаються дуже дрібні підвиди тих самих раків, навіть той самий рак одного і того ж самого органу, але його підвиди залежно від наявності чи відсутності певної мутації, і тоді ліки залежно від певної генетичної особливості цієї тканини. І зараз є багато випадків, коли можна лікувати, коли є активне лікування. І я тут, як приклад, наведу лікування онкогематологічних захворювань, захворювань, які зумовлені такою відомою генетичною перебудовою. Вона називається філадельфійська хромосома, або ФІ, або транслокація, така 9,22 BCR-ABL, коли з'єднуються два гени. І ця перебудова, коли вона утворюється, вона зумовлює порушення онкологічні в людини і онкогематологічні захворювання, і є ліки, які активно дозволяють лікувати дане порушення, а генетичні дослідження тільки ми моніторимо, чи зменшується кількість того транскрипту BCR-ABL, чи він зовсім зникнув, ми можемо кількісні навіть слідові залишки вимірювати. І лікування, власне, онкогематологічних захворювань, зумовлених філадельфійською хромосомою, для мене це історія успіху в онкології, в онкогематології, коли контролюється перебіг захворювання і воно може бути тривалий час в тривалій ремісії. Таким чином, генетичні дослідження в онкології, вони дозволяють визначити схильність. Друге, це є велика перспектива в діагностиці захворювання. І третє, це розробка ліків на основі змін. Тому генетика в онкології – це велика перспектива, це надія для нас, як для людства. Знову ж таки, це місце для молодих науковців, для молодих генетиків, онкологів для розвитку і для пошуку нових шляхів діагностики і лікування онкологічних захворювань з застосуванням генетичних методів і, відповідно, здовження і тривалості життя. Дякую за вашу увагу, дякую за інтерес до генетики. Долучайтеся до обговорення цього відео, задавайте питання, коментуйте. І генетика – це цікаво, і генетика дає рішення.